Всіх вітаю! Ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в випуску будуть пельмешики. Пельмені приготуємо в новий оригінальний спосіб. Розпочнемо за класикою, це з приготування нашого фаршу. В мене куплений фарш, його сам не крутив. Взяв курячий та свинячий. Зробимо асортішечку, так буде смачніше. Додали туди мілко нарубану цибульку. Додаємо спеції за власним бажанням. В мене це буде, як завжди, соль, без неї нікуди. Гарнесенько солим. Додаю чорний перчик, краплиночку коріандра меленого і кріпочку сухого чесночку. Можна замінити свіжим. Все, це діло гарно вимішуємо. Вимішали гарненько фарш, відставляємо. Поки наш фарш вбере в себе спеції та сіль, ми підготували одну миску з борошном. Беремо велику тару, менше борошна, якщо то ще краще разок додати борошна. Таким самим методом я взяв три яєчка, звичайні яйця курячі. Наше діло, що їх просто перебить. Переходимо до формування наших кульок із фарша. Підготував досточку, як я казав, тарілочку з водою, наш фаршик заправлений. Змачуємо наші ручки і починаємо робити магію. Тут уже принцип такий, кожен вибирає собі діаметр кульки на власний розсуд. Хтось любить більше, хтось менше. В мене, як ви бачите, будуть такі. Ну, якщо рівняти з магазинними пельменями, то в два рази більше фаршу, чи в магазині. Ну це ж домашнє, тут і так зрозуміло, що тут повинно бути більше і смачніше. Все, отак з руки з руки поперекидували, або, якщо ви знаєте будь-які ще інші способи, які є зручніші, користуємося їми. Робимо такі кульки, змачуємо ручки і робимо стільки, скільки нам треба. Беремо нашу м'ясну кульку, обволакуємо її в борошні. Можна отако, як кому буде зручніше, як хто пристосується.
А, руки краще не сунуть, бо потім у вас тут такі чудеса будуть, що, ну, самі поймете. Все, борошно, яйцо покрили повністю нашу кульку і кидаємо назад в борошно. Трошки стікає. Оп. Знову запаніровуємо. Все, я зрозумів, виделка мені не підходить, я візьму щипці. Іми буде швидше і мені зручніше. Ось все, бачите, взяли нашу кульку, знову обтрусили, знову кинули в яйцо і знову в борошно. Все, дві паніровочки хватить. Можна і третю, але це вже буде забагато. Все, достаємо нашу білосніжну кульку, як ви бачите, і кладемо, трошечки обтрушуємо і кладемо на нашу доску. І так з усіма кульками. Все, я погнав. Буду кидати так побільше, вам для прикладу один раз показав. По три, по чотири штучки. Одразу так буду робити. І так, у нас закипіла вода, додали лаврушки, перця, посолили і відправляємо наші пельмешики у воду по одній штучці. Так, оце вам показую зблизька. Як ви бачите, тільки достав, масло сливочного додав і ще парують. Такі вони, бачите, жовтенькі, жовтенькі. Все. Так, момент. Беремо нашого пельменя. Бачите, да, вони так виглядають нестандартно, як скажем, як ми звикли. Розрізаємо. Да, видно, фаршик готовий. Оболочечка така жовтенька. На смак. Підіб'ємо підсумки. Як я і казав, класична страва, яка провірена роками, зроблена в новому крафтовому форматі. Мені сподобалося. В цих пельменях різниця між класичними. Скажу так, що коли ти їсиш класичний пельмень, то там так п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок відсотків ти відчуваєш тісто. В цьому варіанті ти тісто майже не відчуваєш. Воно таке Пухке, ніжне. І ти відчуваєш більше смак м'яса, а потім десь там на задньому плані може легенька нотка, так скажемо, цього нашого лінивого тіста. Мені дуже сподобалося, раджу приготувати, скуштувати. Як кажуть, всім крепкого здоров'я, мирного неба. До зустрічі. Далі буде.